Олена Хардіна проживає в Чинадієві і вже більше десяти років страждає від сусідського смороду, бруду і тотальної антисанітарії. Жінка скаржиться, що її життя перетворилося на справжнє пекло, відколи сусіди почали вести масштабне фермерське господарство прямо у себе вдома.
Люди в жилій вулиці, де не можна строїти ферми, відкрили ферму і утримують двадцять п'ять корів, сім конів і дуже багато свиней. От, нам лється сюди, ми ж, ми перші сусіди, от, ми потопаємо у фекаліях, ми потопаємо в крисах, ми потопаємо в цих мухах. От. Е, невозможно жити, я алергетик, я не можу вийти у двір, тому що я задихаюся.
Олена Хардіна розповідає, що сусіди, які мешкають разом із нею на вулиці Парковій, не придумали нічого кращого, ніж у межах своїх житлових забудов відкрити фермерське господарство. Цю ж територію наша знімальна група вже знімала рік тому. Відтоді змін не відбулося. Тут, за словами Олени, утримують двадцять п'ять корів, сім коней та п'ятдесят свиней. Жінка запевняє, жодних дозвільних документів на це вони не мають. Проте, за словами сусіда Андрія Бігуна, у нього є законні підстави вести вдома фермерське господарство.
На то є влада, в якої всі воно зареєстровано і все. Худоба теж все зареєстрована, є служба, яка веде учет і все зареєстровано. Кому не нравиться запах, який є в селі, значить може йти в город жити. Хто в селі живе, то все всюди. Там, де, де худоба в селі, а в селі всюди худоба. Хто не хоче його, щоб, щоб сморіда було, нехай на етаж треба лізати. А в селі, де, де би не було, всюди є він.
У свою чергу Олена Хардіна запевняє, кілька років тому неодноразово зверталася і до голови селищної ради, і до фахівців Державної екологічної інспекції Закарпаття. До неї приїздили члени відповідних комісій, але реагування на її скарги не було.
Я зверталася до голови Андрюшка, просила, надайте їм в оренду, чи дайте їм купити землю. Ну не там, де люди, щоб вони оце все розводили. Но поки що відповіді ніякої немає.
За словами директора Державної екологічної інспекції Закарпаття Михайла Павлишинця, жителька Чинадієва має звернутися офіційно до їхньої структури, і вони обов'язково відреагують.
Було, ну, в інспекції звернення по Чинадієву не було. Якщо там є ситуація, нехай люди ну, офіційно звертаються на адресу Державної екологічної інспекції в Закарпатській області. Місто Ужгород, вулиця Швабська, чотирнадцять. Без проблем. Вони звертаються, ми реагуємо. В рамках із дотриманням постанови Кабінету міністрів про тимчасову призупинку планових та позапланових заходів державного нагляду.
Голова Чинадіївської селищної ради Володимир Андрушко у свою чергу каже, пані Хардіна отримала всі відповіді на свої запитання і документи, яких вона потребувала.
Чинадіївська селищна рада виїжджала туди три рази, комісію три рази вона зверталася. Чинадіївська селищна рада зверталася всі служби, які контролюючі, повинні тим займатися.
Повністю виконала свою роботу. Чому служби не займаються? Ну я не можу знати, я в них не, не працюю у тих службах і я не керівник. Одна інспекція приїжджала, яка припис зробила, і на тому все закінчилося. А в цьому році дві комісії були проведені, де була запрошена і пані Хардіна, і панове Бігуни, в яких є конфлікт. Вони були присутні на комісіях, пані Хардіна дістала всі документи, всі е, відповіді, Бігунів е, провіряти документи.
А пані...
Бігуни е, комісію селищної ради е, разом з поліцією не допускають на подвір'я,
Угу, угу, зрозуміло.
щоб, щоб провірити документи.
Олена Хардіна каже, що не має нічого проти фермерства родини Бігунів, але, за її словами, воно має функціонувати за межами житлових будинків, як це визначено законодавством України, де нібито чітко передбачені норми з утриманням великої худоби. Тож жінка надіється, що відповідні органи нарешті візьмуться за цю справу і доведуть її до кінця.